Вітаю вас, шановні телеглядачі! У зв'язку з посиленням напруженості на сході України, численними повідомленнями про підготовку військовими агресорами нових наступальних дій, у відповідь на численні звернення вірян патріарх Київський і всієї Руси України Філарет благословив звершувати у храмах Київського патріархату богослужіння за акафістом до Пресвятої Богородиці на честь її покрова, до архістратига Божого Михаїла, покровителя всіх, хто бореться зі злом, або інші акафісти на вибір громади. Молімося і ми за Україну.
Молитва, що читається під час літургії або молебню в дні неспокою та нашестя ворогів на державу і вітчизну нашу.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську.
Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх.
Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щоб не сталося у вас поганого, головне не падати духом і не втрачати надії. Адже надія на світле майбутнє – це єдине, що буде надавати нам сили долати перешкоди і з гордо піднятою головою заходити в завтрашній день. Життя – це далеко не яке-небудь майно, яке треба від когось захищати. Це великий дар, який потрібно обов'язково розділити з близькими тобі людьми. Про це і не тільки ми говоритимемо сьогодні з гостем нашої студії, митрофорним протоієреєм Богданом, настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отче, то що таке спільна молитва?
Знаєте, якщо говорити словами тільки церковними, то це є дуже важлива сторона життя церкви. В спільній молитві церква вимолює дуже багато благ. Іде мова не за блага земні, іде мова за блага небесні. Що таке блага небесні? Це тоді, коли кожний православний християнин розуміє, що він є маленька часточка цієї великої духовної сили, що якраз і називається церквою. Що коли ми поєднуємося в цій спільній, духовній, об'єднаній молитві, ми є якраз тими, що називається і церква. Бо Господь сказав, де двоє-троє в ім'я моє, там і я посеред них.
І через молитву, спільноту церковну, ми можемо випросити у Господа розуміння, зміни нашого розуму, нашого духу. Тобто сьогодні ми бачимо тілесними очима певні події, певне життя, а потім ми побачимо духовними і зрозуміємо, наскільки потрібно ще більше молитись для того, щоб були зміни. Взагалі церковна молитва і молитва – це є не те, як часто ми розуміємо. Для нас молитва – це значить стати перед Богом, попросити в Нього щось, тобто Його волю змінити на свою. Бо молитва – це є прославлення волі Божої, це прославлення Бога, це сприйняття Його волі, а не своєї. І часто люди, не розуміючи, вони кажуть так: от я молився, я молилась, а от Господь мене не послухав. Тому і ми пояснюємо, що, дорогі, Христос сказав, ви є цінніші, як любе, що може бути в цьому світі. Бо ви є образ і подоба Божа. А маючи образ і подобу Божу, ми поєднуємося ту велику, як от свічечка запалюється, а є 10, а є 100, є тисячі свічок. Так і ми всі запалюємося тим великим духом, проханням перед Богом. І тоді Господь настільки дасть свою волю, настільки змінить, що все те, яке сьогодні мало бути в якомусь злі, в непорозумінні, в суперечностях, воно завтра все зміниться за волею Божою. Візьміть Майдан. Ви дивіться, всі гроші, всі силові структури, все керівництво, все було в руках зла. Навіть деякі церкви благословляли це зло. А Господь не послухав, а послухав тих, які були на Майдані, які з великою, щирою молитвою зверталися до нього. Щоденно, щохвилину вони молилися, вони навіть погане слово, якщо би хтось сказав, вони казали, що ти робиш? Побійся Бога. І що перемогло? Віра, любов і молитва. Спільна оця молитва, яка змінила багато, дала початок змін. Але й треба працювати.
Розтлумачте, будь ласка, фразу з Біблії. «Будьте однодумні між собою, не звеличуйте себе, а наслідуйте смиренних. Не будьте зарозумілі, нікому не відплачуйте злом за зло, але дбайте про добро перед усіма людьми».
Ну, апостол Павло, він звертає нашу увагу, що сьогодні є дуже велика боротьба, і ми, от взяти ж те, що він сказав в Першому вірші. Дбайте про не будьте переможені злом, перемагайте зло добром. Сьогодні, знаєте, нам важко зрозуміти, що таке взяти і перемогти зло добром. І навіть є такі, що сьогодні кажуть: слухай, а ти зобов'язаний отут зараз переді мною розстелитися, і я в тебе повитираю ноги. Міру зла ми не відчуваємо і міру добра. І якраз апостол Павло, він говорить про те, що сьогодні ми, як ті, які наслідуємо Христа, повинні мати одну думку, повинні мати одне серце, повинні мати одні цінності, повинні мати одне добро. Що таке добро? Добро – це тоді, коли ти сам відчуваєш молитву, відчуваєш те, що ти можеш комусь щось передати, або навіть відчуваєш якесь зло іншого, то не кажи, що він такий поганий. Старайся молитися за нього і своїм добром, своєю любов'ю підносити його. Це дуже важко. Якщо дивитися сьогодні в призмі цього, що діється у нас на Сході, хоча, до речі, тут потрібно зауважити, багато святих отців пояснюють, що зло починає тоді перебувати і там, де уже навіть рівень церкви опустився до рівня зла. Пророк Даниїл про це сказав: «Мерзість запустіння в святому місці». Хто читає, нехай розуміє. Тобто мерзість запустіння, там, де має бути святиня, сьогодні там немає її. І ті, які перебувають в святині, вони сьогодні не чинять благословіння Божої волі, Божого добра. І тому, можливо, так Господь попустив, що сьогодні ми маємо це. І тому апостол Павло якраз у цим посланні до римлян, він їх навчає, їх попереджує, що як ти маєш добро, передай іншому. Якщо в нього є велике зло, то не дорікай його, не принижуй його, а старайся своєю любов'ю піднести його. Оце якраз воно пов'язане з спільною молитвою, до якої і я закликаю, церква закликає, і святіший патріарх, наш очільник нашої церкви, він просить всіх, всіх, не тільки вірних Православної церкви Київського патріархату, а всіх мешканців України, зрозуміти, що це наш єдиний дім, що ми нікуди не ділимося від нього. Він тут у нас. Ми повинні сьогодні всі спільно, подавши один одному руки, ставши всі на коліна, кожний по-своєму, кожний, як йому ляже на серце, молитися. І ми сьогодні можемо випросити у Господа якраз зміни нашого розуміння Сприйняття світу і того, що ми повинні дати світу. Розумієте? Ми повинні дати, бо християнин прийшов в світ служити. Тому апостол Павло, знову прочитаю, сказав так: не будьте переможені зло, а перемагайте зло добром, що є дуже важливим.
І впродовж теми не можу не запитати, чи можна перемогти гріхи з допомогою Божої протилежними їм чеснотами та церковними таїнствами, як то гордість, смирення, жадібність, щедрість.
Ну, всі настанови православної церкви якраз і є в тому, щоб ми отак і перемагали всяке зло, яке є у нас. Бо зло спочатку починається в розумі, потім переходить в серце, а потім, якщо воно оселилося в серце, воно переходить в дію. Як ми можемо це перемогти? Всіма чеснотами, які є. І дуже важливо, щоб ми постійно молилися, хай, може, не дуже багато молитв читали, але постійно молилися і обов'язково, обов'язково чинили добро.
Дякую вам за відповіді. А вам, шановні глядачі, пропоную разом з нами послухати Господню молитву.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Маємо визначну подію 21 листопада. Це День архістратига Михайла. Відтак пропоную трішки зазирнути в це свято і подивитись відеоматеріал.
Михайлівська церква в Житомирі була збудована і освячена більше як 150 літ тому, в 1856 році. Та з приходом радянської влади її закрили. І що тільки не було в стінах храму: склади, товариство знання і навіть ляльковий театр. Тільки за незалежної України рівно 20 років тому церква поновила свою діяльність.
Подвійне свято для нашого храму, бо саме в честь цього покровителя є освячено головний престіл нашого храму.
Прийти у цей день – святий обов'язок для кожного, власне, віруючої, кожної віруючої людини. І попросити Сили, наснаги, здоров'я і процвітання не тільки нашому місту, але і усій нашій Україні.
Сьогодні Михайлівський собор – це тисячі прихожан, дитяча недільна школа, де виховується більше 400 дітей, це робота з бідними і знедоленими, відновлення храму і так далі.
Ми маємо всі ангелів-хоронителів, і вони допомагають нашому житті.
Ось такий сюжет побачили ми, журналісти. А зараз до вас запитання, отче, що б ви розповіли нам про цей день, про святого архістратига Михайла?
Архістратиг Божий Михаїл, ну, ми знаємо із Священного Писання, він є начальником воїнства небесного. Саме слово із грецької Михаїл переводиться «хто як Бог». Бо він повстав проти тих злих духів, які в свій час, коли був створений видимий, перепрошую, невидимий світ, і після створення невидимого світу творився видимий світ. І вони повстали проти Бога, і він сказав, хто як Бог? Та ніхто. Бо була велика війна на небі, і вони, злі духи, були скинуті в преісподню, тобто віддалене місце від Бога. І він став якраз очільником всіх безтілесних духів. І він сьогодні є тим, який дуже багато робить для того, щоби у нас на землі чинилося добро. Звичайно, що ми, як люди, повинні допомагати цьому, бо підтвердженням цього є одного разу старець, до якого прийшов вірний сповідатися, і який пояснював вірному, що ти знаєш, що твій ангел-охоронитель є дуже маленький. А він, а чому, а що? Ну, бо ти дуже багато грішиш. Тобто наші гріхи, вони не дають тої великої сили ангелу-охоронителю. А ангел-охоронитель – це захисник кожної людини. І якщо вони є дуже недієвими, несильними від нашої молитви, нашої віри, то як архістратиг Михаїл може перемогти отут на землі? І якщо б він просто взяв волю Господню і все знищив зло, то, ну, скажімо так, ми б сьогодні не мали тієї волі боротися проти зла. І ми сьогодні, як люди, повинні прикладати зусилля, допомагати йому. Він є покровитель України, молитовний покровитель, він є покровитель Києва, він є покровитель війська українського. На жаль, у нас сьогодні ще військо не визначилось, як, хто їх покровитель і що вони повинні робити. Він є покровитель і навіть всієї землі з безтілесними духами в волі Божій. У волі Божій. Сьогодні ми, святкуючи архістратига Божий день і свято архістратига Божого Михаїла, ми, прославляючи його, молимося, щоб він, як той великий і дуже сильний, міг допомогти і допоміг всім людям України в тій великій боротьбі проти всякого випробування, проти всякого зла. Якщо говорити про Свято-Михайлівський кафедральний собор, то ми і громада, ми священники і громада не один раз відчували ту велику його допомогу. Допомогу в тому, як становилася громада, в допомогу того, як було багато різних подій, подій життєвих, які, ну, як звичайні люди не звертали уваги. Але він сьогодні і допоміг тим подіям, які є в Україні. В чому? Ви дивіться, коли почалося все на Майдані? 21 листопада. І з цього часу почалася війна між добром і злом. І добро сьогодні перемагає. Тільки ми сьогодні спільною молитвою повинні допомогти цьому, щоб перемогти зло, яке сьогодні все більше і знову насовується на Україну.
Ось ці спільні молитви, коли вони відбуваються за часом? Молебень за Україну, літургії Божі.
Ми, треба сказати, на свято всіх запрошую, дорогі брати і сестри і всі мешканці Житомира. На свято 21 листопада, це п'ятниця, запрошую всіх. Відбудеться святкова літургія о 7 годині ранку і друга святкова літургія архієрейським чином, це будуть єпископи, буде багато священників, відбудеться о 10 годині ранку. А молитви спільні в нашому соборі відбуваються щоденно. Зранку о 8 годині Божественної літургії, там проходять молитви за Україну. Також і вдень о 15 годині. І кожного вечора, коли вечірня, ми служимо також молитви за Україну. А також о 7 годині ранку щоденно ми читаємо акафіст перед чудотворною іконою Матері Божої Троєручиця, де також читаємо молитви за Україну. Тобто і закликаємо сьогодні всіх, також і громада вирішила сьогодні надрукувати на таких невеличких листівочках молитву «Отче наш» і молитву за Україну. І ми будемо розповсюджувати це по Житомиру, і всіх запрошую, якщо ви побачите таку молитвочку, якщо ви не хочете молитись, ви передайте їм іншим, попросіть, можливо, тих, хто, або передайте тим, хто буде молитися, а просто так не викидайте цей листочок, бо там написана молитва «Отче наш».
Що б ви сказали громаді, щоб ви якби звернулися до них в цей святковий день? І з іншої сторони, я хотіла, щоб ви ще й пояснили, що таке хресний хід і для чого він робиться. Адже, як правило, зазвичай завершується божественна літургія хресним ходом.
Ну, перш за все, я бажаю нашій громаді, нашому Житомиру все-таки змін, великих змін. За 23 роки, тепер вже 24 роки буде нашого становлення українського. Сьогодні в Житомир, ну, хотілося, щоб змінився на краще. І ми з вами могли, дорогі житомиряни, вимолити нам провідника, очільника Житомира, який може змінити дуже багато в Житомирі. А хресний хід – це є молитва, яку ми діємо, переходячи з одного місця в місце, тобто від храму до місця, де ми читаємо молитву над водою, освячуємо води, від храму до іншого храму. Коли ми закликаємо до молитви всіх, може бути хресний хід навколо міста Житомира, хресний хід, наприклад, до Тетерева, де освячується вода, хресний хід в інше місце. Тобто це є заклик до молитви, тому що всі йдуть, читають молитвочки, співають, прославляють Отця, Сина, Духа Святого, Матінку Божу, просять всіх святих до молитви. Хресний хід – це якраз і є заклик до спільної молитви.
Дякую вам за розмову сьогоднішню. Також закликаю всіх до спільної молитви. Пам'ятаємо, кожен сам за себе дасть відповідь Богові. Бережіться злоби, егоїзм та миттєва слава не ведуть дорогою щастя. Робімо добрі справи. До нових зустрічей!